Тільки шість відсотків людей на землі, шість відсотків людей на землі нормально перетравлюють молочку та молочні продукти. У всіх інших є алергія, є явна алергія, а є прихована. Що таке явна алергія? Це коли у нас постійні якісь дерматити, да, якісь плями, якась сухость така шкіри прям до, до, до корки. Це можуть бути різні висипання на обличчі, на плечах. І це діарея, да? Тобто ми з'їли молочку і зразу побігли в туалет водою. І є ще прихована алергія. Це коли ми з'їли і в нас вздуття, да, починає все бурліти, у нас починається метеоризм, у нас також присутнє послаблення стулу, але ми звикли, ну що, ну то є нормальна реакція, да? Ну щось з'їли, в даному випадку молочку, але це пройде. Але це ненормально, це організм вам так дає зрозуміти, що йому чогось не вистачає для перетравлення молочного продукту. Тобто чи ферментів, чи бактерій. І на те, на це треба звернути увагу, тому що якщо ви нічого не будете робити, у вас згодом почнуться загострення, це запалення, гастрити, панкреатити і так далі. Я не кажу вам не вживати молочку, да, викиньте її, ніколи не купуйте. Ні. Я за баланс і за те, щоб робити все грамотно. А як вживати молочку і молочні продукти без вреда для себе, дивіться у інших моїх відео.